Добрий день. Мене Людмила звати, я практикуючий бухгалтер. Проводжу сьогодні консультацію по бухгалтерській тематиці. У кого є питання, задавайте, з радістю поділюсь своїм досвідом і знаннями. Одразу хочу сказати, що військовий збір у нас як і був, нічого не змінилось ні по заробітній платі, ні для оподаткування для підприємців. Поки що військовий збір на паузі, переноситься все на наступний місяць. Його підписання, відповідно, я думаю, і запровадження, тому поки що очікуємо без змін все. На обслуговуванні у нас компанії, тобто ТОВ, <laughs> неприбуткові організації, підприємці з різних сфер діяльності, абсолютно з різних, немає тільки сільського господарства, цього не беремо. А так всі сфери є, по всіх потрошечки, тому такий обширний практичний досвід. Знання постійно потрібно вдосконалювати, тому що законодавство змінюється, намагаємося за ними слідкувати. Ось, тому, хто підключається, добрий день, підкажіть, будь ласка, з яких сфер діяльності ви, чим займається ваш бізнес. Консультую з оподаткування. Сьогодні у мене за розкладом через півгодинки почнеться консультація в Дія Бізнес. Я консультант з оподаткування, тому хто ще не знає цей ресурс, сервіс, рекомендую звернути на нього увагу, оскільки там консультації також безкоштовні, експерти з різних напрямків, від оподаткування, юристи, бухгалтери, по грантам спеціалісти. Дія Бізнес. І там ви реєструєтесь і формуєте анкету по своїй діяльності, і вам пропонують карту сайту, тобто яких експертів вам бажано проконсультуватись. І далі ви вже консультуєтесь. Одним із експертів з оподаткування являюсь я. А сьогодні кожного понеділка і четверга на 9:15 собі запланувала, що буду проводити онлайн-трансляції, тим самим консультувати підприємців, хто бажає отримати консультацію. Це можуть бути не тільки підприємці, а і бухгалтери. Оскільки на консультації звертаються і діючі бухгалтери, для того, щоб, знаєте, як хтось зі сторони подивився і підказав, або взагалі просто зі сторони подивився і одразу побачив потрібну відповідь на якесь питання, оскільки законодавство змінюється і ми, важко за ним услідкувати. У нас також є разові пакети послуг, це на кадровий супровід, оформлення декретних, <clears throat> реєстрації, ліцензії, підприємців, само собою, оформлення ліцензії, алкоголь, тютюн, реєстрація касових апаратів, такий обширний послуг, ну, майже будь-яке питання. Є також партнери, з якими ну, співпрацюємо, яких рекомендуємо, які можуть допомогти з оформленням торгової марки, наприклад, або запатентувати свої тексти, щоб їх ніхто, ну, не патентував, там якось, ну, по-іншому називається, це як от окремий експерт цим займається, стосовно, щоб вас не плагіатили ваші публікації, якщо ви активно ведете соцмережі. Хочу розповісти, у нас була така практична ситуація, де фонд інвалідів виставив штраф за неоформлених працівників, неоформленого інваліда при такій умові, що це роботодавець був сам ФОП і він мав сам інвалідність. І протягом 23-го року, всього 23-го і навіть до травня, до квітня 24-го року нам говорили про те, що спеціалісти з фонду інвалідності в телефонному режимі про те, що ФОП має, якщо він сам інвалід, він <clears throat> має право вважатися цією однією одиничкою, ну, людиною з інвалідністю, яку потребує дане законодавство. Тобто в нього було 8 найманих, і відповідно він плюс один як ФОП, який не має основного місця роботи, це така важлива поправка, тобто що він ніде більше не був працевлаштований, а тільки працював сам на себе. От він мав право, ну, врахувати цю арифметику по інвалідності. А потім в травні 24-го року фонд змінив своє бачення. Він погодився з тим, що двозначне трактування закону по інвалідності, і він передав цю ситуацію на розгляд суду. І суд виписав штраф за не змінивши тим самим трактування закону. Тобто у 22-му році може інвалід, ФОП, роботодавець, інвалід враховуватись як людина з особливими потребами і не платити штраф, не створювати нове робоче місце для людини з інвалідності. А з 24-го року ця позиція змінилась. І тому за 23-й рік отримали штраф. <clears throat> Скористались таким новим досвідом, спробували, звернулись в Раду омбудсмена. Це така як орган такий, в який може будь-який підприємець, підприємство звернутися з проханням вплинути на підтримку бізнесу, тому що Якщо бізнес вважає, що якийсь державний орган діє неправомірно. Ми написали це звернення, розписали ситуацію, як воно було, <clears throat> надали відповідні документи і <clears throat> отримали досить швидку відповідь про те, що нам відмовили в розгляді даної ситуації, оскільки було вже засідання суду. І це суд, це вища інстанція, і Рада омбудсмена не може оскаржувати рішення вищестоящої інстанції. Тому <clears throat> ситуація залишилась без змін, ми оплатили штраф і як для себе винесли урок, що потрібно все фіксувати і фіксувати або аудіо, записувати аудіо відповіді спеціалістів з будь-яких органів, або щоб вони письмово надавали відповідь, оскільки на усні коментарі як це не є аргументом для суду, коли от виникла вже така спірна ситуація. Ось. <clears throat> Тому по кадровому обліку хочу ще раз, як знаєте, як нагадати, що там дуже багато, крім обрахунку заробітної плати, по нашій простій формулі, є кадровий пакет документів, який потребує постійного його оновлення і формування. Окрім особової справи на працівника, там є певний перелік документів, які мають в обов'язковому порядку бути в особовій справі працівника. Є ще штатний розпис, який має бути і у підприємця в тому числі. Має бути розрахункова відомість по заробітній платі з усіма податками, має бути табель, який фіксується щомісяця, робочий графік робочої години людини, працівника. Має бути розрахункові листи, мають бути. Тому, якщо у вас є або плануються наймані працівники, або вже є, ну як, ну, планується, або ви от тільки на старті, є для уникнення штрафів за неправильне ведення, рекомендую звернутися до спеціаліста, оскільки там, по-перше, і законодавство досить, знаєте, якісь є зміни, і якісь, наприклад, саме просте – це індексація. Багато підприємців навіть не знають слова, що це таке індексація. А якщо не індексується заробітна плата працівника у терміни, які диктує законодавство, за це є відповідний штраф за порушення касової дисципліни. Тому будьте, як знаєте, як або дуже уважні і приділяйте цьому час, саме кадровій, оформлення кадрової документації, або делегуйте це спеціалісту. Можете своєму бухгалтеру, можете звернутися до нас за послугою, оскільки надаємо окремі пакети суто по кадровому обліку, ну, нарахування заробітної плати і кадровий облік. <clears throat> Але також звернути увагу, у кого якісь спірна ситуація з державними органами, пенсійним, статистика, податкова. І от ви бачите, що у вас відбувається порушення, але ситуація не дійшла ще до суду, ви можете написати в Раду омбудсмена, бізнес-омбудсмена, Рада бізнес-омбудсмена вона називається, і зверненням для того, щоб розглянули вашу ситуацію більш деталізовано і посприяли її вирішенню в вашу сторону, в вашу користь. Так, що у нас? Не буду постійно повторювати про кабінет платника. Всім добрий день, консультація з бухгалтером. Тому, у кого є актуальні питання, задавайте, буду відповідати. Кінець, <clears throat> справа йде до кінця року. Всіх дуже-дуже прошу, тому що постійно одні й ті ж самі помилки через те, що не своєчасно заходять підприємці в кабінет платника. Заходьте в кабінет платника мінімум раз на 3 місяці, зайшли в кабінет платника на сайті податкової, подивилися, який у вас там стан справ. Чи є якісь заборгованості, чи є якісь сповіщення від податкової, чи достовірна інформація про вас як про платника відображається, чи є у вас єдиний податок, саме елементарне, чи він є у вас. Найпоширеніша помилка – це те, що зареєструвались через Дію, Дія написала: ми вас вітаємо, ви зареєстрований ФОП, підприємець працює і потім приймає кошти, працює, може навіть податки сплачувати і звіти подавати, а потім виявляється, що він взагалі не платник єдиного податку. Або помилка, внесли кведи, додали, але вони не оновились в єдиному податку. Тому будьте з кабінетом платника дуже обережні і регулярно його перепровіряйте. Перегляньте ліміти свої, чи у вас все, ви вписуєтесь в свої ліміти, чи у вас все фіскалізовано. Скажімо, готуємось до кінця року. Так, добрий день, можливо, в когось є питання. З яких сфер? Скажіть, напишіть, будь ласка, хто мене зараз дивиться, які у вас сфери діяльності, для того, щоб, можливо, я як актуальніше питання підняла. Повторюсь, по військовому збору все як і було, без змін. Заробітна плата 1,5% для платників єдиного податку немає, для загальних ФОПів на загальній системі 1,5%. Все без змін. Нараховуємо, виплачуємо заробітну плату, не хвилюємось про це. У кого є якісь, можливо, індивідуальні ситуації, такі, знаєте, які потрібно розглянути саме Саме вашу ситуацію, конфіденційно її розглянути. Можете записатись до нас на консультацію, і я її проведу, або мої колеги, дивлячись, знаєте, який у вас запит, як наскільки терміново воно вам потрібно. <clears throat> Розберемо саме вашу ситуацію і підкажемо, як її вирішити, оскільки маємо досить великий досвід. Маємо команду, маємо, я в бухгалтерії вже понад 20 років, але 20 років, до речі, це не показник. Зараз воно настільки все змінюється, що досвідчений бухгалтер – це не бухгалтер, який має великий стаж. Це досвід можна, як, знаєте, як оцінити, можливо, по ширині знань в плані різних сфер, різних податків, різних практичних ситуацій. Тому що воно все-все-все змінюється. І бухгалтер, який знав навіть 5 років тому щось одне, сьогодні він може бути виявитись некомпетентним, оскільки він собі знає, як воно має бути, як він собі, ну, це зафіксував. Але законодавство змінюється, і за цим постійно-постійно потрібно слідкувати, перепровіряти. Тому це як великий досвід у бухгалтера, це не показник. Ось. А якщо ведуться різні сфери діяльності, ось тут треба на це звернути увагу, оскільки це додає знань кожному спеціалісту. Не забувайте сформувати свої ще, <clears throat> хто підприємці, не забудьте сформувати свої книги обліку доходів, оскільки ця книгу обліку доходів вести потрібно. По-друге, книга обліку доходів покаже ваш фактичний дохід на сьогодні, для того, щоб не було переліміту. І по-третє, це зекономить ваш бюджет, коли ви будете робити квартальний, не квартальний, річний звіт. Якщо ви самостійно ведете свій ФОП, згрупуйте свої надходження для того, щоб не покладати це на плечі бухгалтера, який скаже, що за це, ну, отримати оплату. Оскільки майже у всіх ФОПів є касові апарати, а це еквайринг, а це повернення і контроль оцього всього, врахувати комісію, правильно розрахувати. Це такий об'ємний кусок роботи, який забирає багато часу. Тому щоб це, знаєте, як краще вести книгу, фіксувати свій дохід помісячно, тим самим собі контролювати, <clears throat> який у вас стан справ, <clears throat> і тим самим покращувати, ну, полегшувати життя спеціалістів, які буде вам допомагати з річною декларацією. Річну декларацію можете, знову ж таки, подати самостійно. Можна це зробити, подати через Дію, можна подати його через віконце в податковій, через сам кабінет платника.
Але обов'язково, обов'язково проконтролюйте стан справ в кабінеті платника, щоб декларація була прийнята, оскільки Дія не має зворотнього зв'язку, вона не сповіщає, що декларація була відхилена. Віконце в податковій приймають звіти, але не факт, що ви на єдиному податку. На минулому тижні була така ситуація, де підприємець сплачував єдиний податок, в нього звіти приймали у віконці в податковій, а виявилося, що з 2019 року він не платник єдиного податку. Тому віконце і Дія – це не така пілюля, яка говорить, що у вас все добре зі звітністю. Кабінет платника, ось отам потрібно дивитися реальну картину по вашому бізнесу, як вас бачить податкова. Хто не знає, як це зробити, зверніться до спеціалістів, можете звернутися до нас, записавшись, ну, написати повідомлення або на номер телефону зателефонувати, бо в соцмережах ми є, Інстаграм, Фейсбук, сайт є, де ви можете, ну, написати, і з вами зв'яжеться менеджер і підбере зручний час для того, щоб спільно зробити цей аналіз кабінету платника. Але обов'язково його робіть, тому що всі, ну, мені здається, 60% проблем у підприємців саме через неконтроль свого кабінету платника. В кого є акциз, також, до речі, скажімо так, хто знає значення слов ПДВ, акциз, КІК, ПРРО, і у вас є невирішені питання по бухгалтерській тематиці, звертайтесь, ми допоможемо це вирішити. У кого є такі, як або одне надходження, або онлайн-послуги, які не потребують виписки первинних документів, тобто підприємці, ну, частіше всього, це підприємці третьої групи, яким потрібен бухгалтерський супровід в якості послуга головний бухгалтер, тобто контроль податків, лімітів, консультації, звітності і не потребує виписки первинних документів, у нас є окремий пакет послуги такої. Він коштує, там дивлячись, який у вас об'єм руху, але такий мінімальний пакет для ФОП третьої групи – це 1500 гривень. І ми беремо на себе оці всі тяжби, спілкування з податковою, якісь моменти з вирішення з банком.
Звітність, контроль лімітів, ну, такі от, я ж кажу, ви максимально на нас це все делегуєте, а ви звільняєте свій час, щоб не слідкувати за цими новинами, а як розвивати себе професійно, дивлячись, хто в якій сфері, тому що це психологи, це будь-які онлайн-послуги. Це IT-сфера, це психологи, це нумерологи, тренери, фітнес-тренери, навіть які є ті, хто онлайн ведуть, це блогери. Ось супровід такої сфери буде коштувати 1500 гривень на місяць, і ми при цьому беремо на себе оцей, знаєте, як податковий контроль за цим всім. Підписується за договір, і ми, ну, як з вами працюємо, беремо на себе фінансову відповідальність за неправильні свої дії. Кому цікаво, напишіть дірект і з вами зв'яжуться, я зв'яжуся або дівчата з команди, і як детальніше це все проговориться або дасть відповідь на ваші питання. Хто мене дивиться, скажіть, будь ласка, ви ФОП якої групи, чи ви директор ТОВ, чи ви бухгалтер? Напишіть, будь ласка, мені. Так. На що ще звернути? Зараз кінець місяця. До речі, сьогодні 31 число. Хто працює з ПДВ? Обов'язково прорахуйте свій прогнозований ПДВ на жовтий місяць. Для того сповістіть про це своїх керівників, для того, щоб була можливість зреагувати і, можливо, підкоригувати ситуацію. Можете, до речі, знайти мою компанію, це бухгалтерська компанія «Олімп» в Інстаграмі, і можете в повідомлення написати слово «гайд». І ми робимо таку безкоштовну розсилку гайда, який підказує, яку систему оподаткування, ну, такі базові моменти, які допоможуть вам визначитись з групою оподаткування, якщо ви ще не діючий ФОП, підказки, як підібрати кведи відповідні для реєстрації, яку групу обрати, як зареєструвати, такі базові, базові речі для самостійної реєстрації ФОП. Для цього вам потрібно підписатись Олімп БК. І у нас ну, бухгалтерська компанія Олімп, нік Олімп БК. І в повідомлення написати слово «гайд». Я думаю, що він, ну, я сподіваюся, він буде для вас корисний, тому підписуйтесь і пишіть повідомлення. Хто ФОПи на ФОПи, будь-які ФОПи, хочу нагадати про те, що якщо ви ведете розрахунки з іншими ФОПами, ви маєте подавати квартальну об'єднану декларацію і в ній показувати розрахунки з іншими ФОП. Для чого це? Для того, щоб податкова бачила онлайн могла відслідити реальність вашої діяльності. Не те, що у вас зайшли кошти, вийшли, такі, знаєте, як вивод денег, а те, що ви ведете свою діяльність. Оскільки податкова банківську виписку вашу не бачить, це вже має бути перевірка, має бути запит, тобто це вже, ну, як наступний етап. А оце першочергова камеральна перевірка для того, щоб бачити, що ви своєчасно сплачуєте податки, своєчасно звітуєте, у вас відповідний ліміт, у вас є діяльність, можливо, наймані працівники, якщо відповідний, це також по податківці щитують це по вашому кведу, яка у вас сфера діяльності. І, відповідно, вони по сфері діяльності розуміють, чи мають бути у вас наймані працівники, чи ви маєте співпрацювати, хтось вам має допомагати у веденні цього бізнесу. І онлайн вони можуть це считати тільки по вашій квартальній об'єднаній податковій декларації, де показуються розрахунки з найманими працівниками, з фізичними особами, у яких стосунки по договорам ЦПХ, і по розрахунки з іншими ФОПами. Оцю об'єднану декларацію, до речі, з січня місяця планують зробити щомісячною, а не поквартальною. Тому подавайте декларації, не зволікайте з цим, тому що це один із таких аргументів, коли приходять на перевірку. Вони кажуть, а у вас немає найманих. Або, ну, я просто ось зараз перевірки почастішали, тому ходять і вони, ну, як вже з досвіду кажу, що вони питають. У вас немає найманих. Ми кажемо, а у нас є договори цивільно, ой, господи, цивільно, у нас є договори співпраці з іншими ФОПами. А вони кажуть, а чому ви це не показали в звітності? І це є привід для виписки штрафу за недостовірну інформацію в звіті. Тобто ви не відобразили. І як це такий, знаєте, як зачіпка для них, для того, щоб далі копати. А якщо ви будете це, ну, як знаєте, як якщо у вас буде більш-менш прозора діяльність, підприємці працюють роками, і ніхто їх не перевіряє, ніхто їх не чіпає, і все у них добре, вони взагалі з податковою, ну, по суті, не спілкуються. Немає потреби для цього. Тому, якщо ви купуєте товар, послуги у інших ФОПів, показуйте це в об'єднаній податковій декларації, яка подається щокварталу протягом 40 днів після завершення кварталу. Ось. Також на перевірках почали запитувати, ну, як з практики, не подане 20 ОПП.
340 гривень штраф для підприємця, повторно 1020, якщо не помиляюсь, протягом року. Але це також відслідковується перед тим, як прийти до податкової, на перевірку, податківці оцей момент моніторять. Чи є у вас 20 ОПП, з ким ви співпрацюєте, чи є у вас наймані працівники, чи по вашій сфері діяльності є касовий апарат. Вони також можуть телефонувати, писати, скажімо, провокувати вас на порушення як таємний покупець. Ну, а потім вже прийти з перевіркою і з аргументами, які у них будуть на той момент. Тому будьте уважні, слідкуйте, ну, як, знаєте, робіть прозорим, щоб не провокувати на додаткові питання податківців. Хто ще також не зареєстрував ФОП? Сьогодні вже останній день, тому ну, дуже, хто хоче зареєструвати ФОП і обрати першу, другу групу, сьогодні таких 50 на 50, кому як пощастить, якщо ви сьогодні почнете реєстрацію для того, щоб з завтрашнього дня бути підприємцем першої групи, ну, першої, другої групи, платником єдиного податку. Але загалом пам'ятаємо, що підприємці третьої групи реєструються і з дня реєстрації їм дають статус платника єдиного податку третьої групи, при умові, що в них немає заборгованості перед бюджетом. А заборгованість може бути через несплачений податок за землю, за нерухомість, якщо таке є. Також, а підприємці першої, другої групи стануть платниками єдиного податку з першого числа наступного місяця після реєстрації. Так, все, тоді буду завершувати. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, щось цікаве нове для себе почули. А до зустрічі наступного понеділка о 9:15.